Доброго часу суток. <laughs> Я не знаю, просто прийшло в голову. Коротше, зараз буде влог про те, тому що я вийшла з голодування. Так. Я заходила на голодування на сорок дві години. От, це майже два дні. Ну, там п'ять-шість годин різниця. От, але мені так сподобався стан на голодування. Ну, тобто, блін, це таке полегшення, ти взагалі про їжу не думаєш, не їси і ти вільний <laughs> якийсь. Але стан після, коли я зараз поїла диньку, спекла собі брауні і ще щось поїла, то мені норм. Оце мені саме найкайфовіше, коли я виходжу з голодування. І взагалі наслідки голодування, це вони можуть прийти через місяць, там ще якийсь день, якась, якась подія може відбутися е, внаслідок голодування. Взагалі я голодую не через те, щоб схуднути або ще щось. Я голодувала цього разу для того, щоб розібратися в собі. Взагалі це якось само приходить до мене, тобто я голодувала три дні, але то було несвідоме голодування. А, а тепер, коли я стала веганом, я почала голодувати спочатку два дні. На... Без води я голодую, тобто сухе голодування, не п'ю ні воду, нічого. Потім я голодувала три дні, а так кожного місяця я тепер голодую. Ну, як кожного місяця, я не прям там собі поставила ціль голодувати кожного місяця. Я просто по відчуттям. Тобто хтось голодує кожного тижня, бо організм так звик, так просить. Я також кожного місяця, воно само виходить якось перед Новим роком, по-моєму, в грудні. Так я голодувала. Першого, ой, тридцять першого грудня я голодувала. Потім першого січня так вийшло, тому що я захворіла і я хотіла вихворітися. Потім в лютому чомусь я голодувала. Я просто це зняла на відео, як я виходила з голодування. Так вийшло. А тепер, в березні, так вийшло, що дати виходять приблизно перше, перше, ну, перше число. Воно само приходить, я ж говорю. Цього разу я голодувала, тому що я хотіла розібратися собі. Після гор я приїхала і я думала, який сенс взагалі всього, що я роблю. Е, сенс школи. Ну, спорту там сенсу шукати не треба, це просто моє улюблене заняття. Але сенс навчання в ай ті.
І я просто сиділа і втикала. <laughs> Просто цілий день це був в телефоні. Звісно, не потрібно його проводити. І, до речі, одинадцяте березня – це новий рік на Балі. Я так відчула, що моєму організму потрібно голодувати. Можливо, я в минулій жи-, в минулому житті, можливо, я була на Балі. Або буду. <laughs> Обов'язково я там буду. Так що так. Голодування. Мені подобається цей стан, але не потрібно себе змушувати. Перша підготовка моя до голодування — це була така на, в голові, на підсвідомому рівні. Тобто я так говорю собі: Іра, так, все. Ну, тобто я відчула поклик тіла, що потрібно голодувати. І я з головою домовляюсь з собою, що все, ти просто не будеш їсти певний час. Я не знала, скільки це буде, але скільки буде, скільки мені потрібно, скільки я і буду <laughs> їсти. Не буду їсти. От, а зараз буду, <laughs> буду що робити? Зараз буду спати, тому що вже пізній час. Просто в мене перед сном такі думки класні. І сьогодні стан класний. Впевнена, що і завтра такий буде. Так, сьогодні хочу розповісти вам про свою практику голодування. Це вже я з там, майбутнього за місяць. Я спробувала ще дві практики голодування. Одна у мене захід був з тюбажу, я протюбажилась і потім голодувала один день. А ще одна з сіни. Я випила сіну, це, ну, таке слабительне, яке ослаблює, тільки видаляє всю їжу з кишківника. Отак. І з сіни мені більше сподобалось голодувати, тому що я з легкістю голодувала, тобто в мене було багато сил, енергії, навіть більше, ніж просто я їла. От, я запитувала себе, я, блін, вообще голодаю чи що. От, і я голодала тут два дні і легко пережила взагалі. От, а з тюбажу, тюбаж, це, хто не знав, це очистка із жовчного, тобто ти стимулюєш, випиваєш певні растворчики, щоб стимулювати виділення жовчі. Ну і також відля... все виводиться з кишківника, кал. От, на сіні взагалі так легко було голодувати, і це моя сама найпотужніша практика за останній рік, тому що я практикую голодування вже рік, і кожного місяця так якось виходить. І після цієї практики я почала ковтати слину. <laughs> Як у мене структура слини змінилася.
Ну, взагалі на курсі нам пояснювали, навіщо вона, функції слини. Що в слині є такі речовини, які розщеплюють крохмаль. Тобто травлення починається вже з самого процесу пережовування, коли їжа потрапляє в рот, а не коли в кишківник уже дійшла. Да. Це також важливо. Добре пережовувати їжу. От, і після цієї практики в мене взагалі пропав апетит. Ну, <laughs> реально. Ну, не апетит, а залежність від якоїсь їжі. Тобто вона в мене не викликає ніяких емоцій, ніякого, <laughs> ніякого позиву до дії її з'їсти. Я просто дивлюсь на неї спокійно, як на якусь річ. І я спокійно можу там витримати двадцять чотири години між прийомами їжі. Тобто, і без перекусів. <laughs> Це також важливо, тому що тут уже я зараз буду поглиблюватися не тільки про голодування, а про все. Ну, хочеться ж поділитися. Ем, <laughs> я вже забула, що хотіла сказати. Що коли людина їсть багато з перекусами, то виділяється багато жовчі, тому що жовчі і шлункових соків, щоб перетравити це все. Тому що організм, в нього ж немає очей, розуму, він, ну, він просто перетравлює те, що йому дадуть. І він не знає, коли ви зупинитесь. Чи з'їсте ви одну там плиточку, шматочок шоколадки, батончик якийсь, чи будете їсти повноцінний прийом їжі. Хтось навіть переїдає, то це взагалі дуже великий стрес для організму і там багато проблем всяких. Не робіть таке. <laughs> Не робіть. От. І тому я зараз така довольна, що я практикую голодування, і спустя рік це не заставляло себе якось голодувати, а просто по відчуттям тіла я це робила, і мені дошло. Дошло те, навіщо я практикувала. Це саме таке найкраще. От. Ну, це все, в принципі, чим я хотіла поділитися. <clears throat> Надіюсь, ви будете практикувати голод не через лю- не любов до себе, не через те, що я сказала, а через те, що ви відчули свій організм, і він цього потребує, тому що це біохакінг і це відновлення всіх клітин. Ви запускаєте процеси аутофагії, тим паче на сухому голоді. Я не пробувала голодувати на воді, я просто сухий голод, тому що мені так подобається, я не люблю воду. <laughs> Я скажу так. Взагалі воду нашу хочуть паразити, а не ми.
У нас, коли ми п'ємо багато води, ми створюємо не надлишок, а що ли то, що організм знає, що в нас буде вода, все хорошо. А коли він створюється дефіцит, то він використовує всю воду з вас, оці всі набряки, все це. Це супер. Це супер, що взагалі <laughs> я таке роблю. От. Ну, а це все, що я хотіла сказати. До зустрічі в нових відео.